Вітаю, шановні співвітчизники! Ми продовжуємо вивчати солов'їну мову. Поясніть, будь ласка, я завтра зустрічаюсь з дівкою. Завтра — це завтра, це те, що буде в майбутньому. А зустрічаюсь — це теперішній час. Як таке можливо? І ще є слово «зустрінусь». Тобто я завтра зустрінусь з дівкою, це правильно. Я завтра зустрічаюсь з дівкою, це теж правильно. Як два часи, і майбутнє, і теперішнє, можна одночасно використовувати? І чому, якщо в зошиті я пишу, я можу написати «зуситири» в кінці рядка, я, а, то я маю писати тільки «зу», а ситири переносити вже на наступний, е, тому що поставлять помилку, диплом не дадуть. Яка різниця? Ці ж самі викладачі, які там за це ставлять низькі бали, потім жаліються, що там мала зарплатня. Так мала, тому що з таких дітей чиновники виростають, яким там сантиметр паперу туди-сюди, кілограми, зверху, знизу значення немає і нікому нічого не вистачає потім. Відповіді в коментарях, лайки, підписки.